У невеличкому містечку жила дівчинка Марійка. Вона любила гратися на дитячому майданчику з друзями, щодня ходити в дитячий садок, розташований поруч з її будинком. Але одного дня у її містечку стало дуже тривожно. Дітки не гралися на майданчику, мешканці містечка були схвильовані, бо декому бракувало їжі, комусь теплого одягу, а дехто зовсім залишився без домівки. Марічка запитала у матусі, хто допоможе всім цим людям? Мама відповіла, що є такі добрі і чуйні люди, волонтери. Вони, допомагаючи, просто роблять добрі справи і не чекають за це нагороди. Наступного ранку дівчинка побачила, як на площі почали збиратися багато людей. Пані Оксана несла теплі ковдри і речі. Дідусь Петро привіз хліб і консерви. Молодий хлопець Андрій зібрав іграшки для дітей, а школярка Софійка несла стопку книжок. У великому наметі допомоги вони розкладали їжу, одежу, а люди, яким була потрібна допомога, приходили, грілися там і отримували те, що їм було необхідно. Марічка теж допомогла. Вона принесла і подарувала дівчинці, що втратила іграшки, свою улюблену ляльку. Дівчинка засміялася, і очі її засяяли, мов два сонечка. У містечку стало світліше і тепліше. Ні, не тому, що запалили більше ліхтарів, а тому, що увага і добро волонтерів зігріли серця людей. Марічка потім сказала матусі: ти знаєш, волонтери як чарівники, але не казкові. Вони дарують людям тепло і надію, добро і увагу. І кожен може стати волонтером, допомагаючи іншим. Ось така історія.